Привіт! Ви на каналі Zori і Dena, де ми продовжуємо будувати хату нашої мрії.
Сьогодні ранок понеділка. Вчора Таня в нас була, і вона, гуляючи, знайшла парасольку гриб. А зараз взагалі всі дні постійно дощі падають. І вчора теж падав сильний дощ. І ми вирішили спробувати зараз яке. Сьогодні 20, здається, липня. Ми дуже здивувались тому грибу <laughs> в липні.
А ми ще знайшли маслюків.
Ага, точно.
Їздили на велосипедах, і вона побачила маслюків. І ми такі: о, точно треба зранку йти.
Та, зібрали маслюків, вона як трофеї повезла до Львова. І ми вранці вирішили піти по гриби. І що в нас тут?
Що ми тут знайшли?
Знаєте, що це за гриб? І як вам розмір? І це вже який? Це вже третій, напевно.
Четвертий.
Четвертий.
Це наші стейки. <laughs>
Ага. М'ясо з лісу.
Цікаво, до речі, як на вашу думку, краще гриби виривати чи зрізати? Тому що ця думка, вона розділилася на два табори. Одні кажуть, що треба зрізати обов'язково, а інші кажуть, що треба обережно або виламувати, або викручувати, щоб не видрати міцелій, але при тому не залишати зрізаний стовпчик. Цікаво в коментарях.
Покажи,
Напишіть, будь ласка.
чи брати нам ніж з собою на полювання.
Угу.
Покажи, покажи наш улов.
Так це ще тільки початок.
Ну то не так, то тільки початок, бачите?
Пакет АТБ, все як має бути. Йдемо далі. Грибники.
Ніч. А вона я її вирву.
Угу.
Я теж хочу. Я теж. Ти покладеш. Але оцей кінчик.
А де шляпку треба відірвати.
Там маслюк.
Сьогодні у нас на сніданок парасольки. Я зробив для них кляр. Такий омлетний. Молоко, яйце, трошки борошна, сіль. Такі ріденькі. І смажу. Виходить ось так. Такі стейки.
Ну, а після смачного сніданку можна братися і за роботу. В цей раз я вирішив почистити кімнату нашого майбутнього туалета і закріпити в ній дах. Його, в принципі, можна було і не рухати, і залишити в такому стані, в якому він є. Але мені хотілося, щоб він виглядав хоч трошечки краще, і тому я вирішив його вирівняти. Капець, ця рама, вона тримається на якомусь чесному слові. О! Так, скло довелося демонтувати. Вдалося. Так, а це... Як тут вийняти скло? Це якийсь тетрис. Можливо, доведеться розбити. Це сміття. Я вирішив, що я зараз його заклею скотчем малярним. І тоді вже розіб'ю. Як страшно. О, є. Ну, розбити я його розбив. <laughs> Тепер як його витягнути звідси? Так, щоб воно не розсипалось і я руки собі не порізав. О, так, є. Супер. Нічого не розсипалось. Так виглядає.
Зроблю підкріплення цього даху у цієї частини прогнутої, а вже потім займусь вікном. Зараз я його розібрав для того, щоб я, коли там товкся, щоб я його не розбив і не поранився. Ну, бачили, що там воно висіло просто на... Зараз помию оце от весь цей бруд, змию. Можливо, навіть намочу балку, щоб вона трошки була піддатливіша. Подумаю. Ну, коротше, треба помити в будь-якому випадку це все, бо там павутиння це таке не дуже приємно. Значить так. Зараз я хочу накрутити ось ці кутники під кожну сторону, під кожен кут, напевно, в куті два. Один туди, один туди, і два десь на цьому рівні, тоді, коли я підніму цю штуку, балку вверх. Кутники досить товсті, я так розумію, що вони приблизно 2 мм товщиною. Тут зроблена така ребро жорсткості, яке не дасть йому прогинатися. І кріпити я їх буду до стіни такими анкерами. Це не найкрутіші анкера, але досить міцні і досить глибокі. Я просверлю два отвори тут і тут по 10 мм для того, щоб в мене зайшов туди цей анкер. І все, буду сверлити, прикручувати. В принципі, все просто, все елементарно. Спочатку закручу два краї, як я вже казав, підніму балку, спробую підняти. Я не знаю, чи я підніму. Спробую підняти. І тоді вже буду прикручувати два ось цих анкери. Трошки мене лякає це все, бо конструкція, ну, як на мене, не дуже міцна, і я хвилююсь, <laughs> щоб вона мені на голову просто не впала. Хоча Ось тут, оцей кут, ось цей кут, він вже лежить на стіні, балка лежить на стіні. Тобто оця фігня, вона по факту нічого не тримає. Вона хитається. Та балка так само. І я так розумію, що ці балки тут поставили перед тим, як будувати стіну, щоб просто було на що поставити цю балку перекриття. І далі, коли вже збудували стіну, то ця косі оці, як вони називаються, забув, якось сказали мені, щоб ця балка вже лежала на стіні і досить норм трималася. Ну, це треба забрати, тому що буде стяжка і це буде заважати. Ще один цікавий момент. Так як тут немає стяжки і під ногами просто пісок, то драбину поставити майже неможливо. Точніше, поставити можливо, вона стоїть. Але вилізти на неї <laughs> неможливо. Зараз продемонструю. Виглядає це приблизно ось так. А, <laughs> тут стоїть. Добре, тоді не всюди можна, отак. І тут стоїть. Да що ж таке? Хотів продемонструвати. Ну, коротше, в деяких місцях ця драбина просто погружається. Ну, о, ось так. Ножка вся залітає в пісок. Тому я взяв з собою ось такі от трухляві дощечки. Ставлю їх драбину на дошку. І це вже буду, напевно, бо щось загудіти не дуже хочеться. З драбини. Коротше, прикрутив я ці кутники два. Один. І ось тут другий. Зараз буду ставити балку. Але, якщо чесно, ця історія мене трошки напрягає, тому що балка буде ось така дубова, важкуча. Це лаги. Я її зараз пообрізаю цвяхи ці болгаркою і спробую ставити.
Я зараз її піднімаю і вставлю під цю балку, а ти... Сплиться все в очі. А ти став домкрат. О. Ага. Рівніше постав, будь ласка, її, щоб сам домкрат рівніше стояв. Ага. Так. А ну, притримай балку цю, щоб вона просто не йорзала.
A, B, C, D, E, F, G.
Готово. Я зняв уже балку і її відставив. Треба було записати відео, як я її знімав. Але все нормально, коли знімав, трішечки дах сів. Ну, це ясно, тому що навантаження взяв на себе цей кутник. Зараз покажу. Ось ці два кутники, вони взяли на себе навантаження центральної частини. І ті два, вони тримають загалом всю конструкцію. Дах не просів. І навіть тут видно, що от якщо взяти лінію цегли, ось цегла, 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 лінія цегли йде, і дах вирівнявся майже ідеально. Тому що ізначально він був просаджений на цілу цеглу, на цілу цеглину, на прольот однієї цеглини. От, зовні трошечки він все рівно кривенький. Ця частина рівненька, а ця частина така сюди. Зараз трошки ближче. Оце от, да, будемо рахувати рівненько, а це ось тут рівненько. Мені здається, що я вже з цим нічого не зроблю. Ну да, дивіться. Тут цегла лежить, зараз ближче. Ось вона. Іде, іде, іде. А там вона ось в цьому місці. Ось в цьому місці чомусь вже зникає. І там вже і просто балка лежить. І оце на рахунок цієї балки, напевно, цей шифер весь вниз і пішов.
Зараз я його потицяю, може, я його підніму. Хоча навряд чи він там шурупами пришурупаний, це треба обрізати повністю, чи шурупами цвяхами прибити. Це треба обрізати повністю і підкладати туди цеглу. Капець, я не знаю, що бухали ці майстри, але, по-перше, зробити отакий от кут. Та, он інспектор теж возмущається. Ну, коротше, він максимально якийсь тупий. Звідси, і вон пішов, площина інша. Тобто, всередині краще видно. От. На кой робити оце такий кутик? Просто для чого? Просто поясніть мені. Ну, це ж не економиш ти простір. Тут у тебе трошки не витримав телефончик моїх претензій до будівельників і відключився. Ну, розрядився. Так, поки розряджався телефончик, хочу показати. Я вже зняв одну балку, це яка тут стояла. Все нормально, на голову мені нічого не впало, там цвяшки стирчать, але то таке, то вже дрібниці. Зараз я хочу зняти ще ось цю кривулю. От. І тоді на сьогодні вже буду закінчувати. Поки що у нас така собі пауза через те, що майстер, який займався нашими стяжками, він на іншому об'єкті попросив, сказав, що просто не встигає, йому треба зробити ще якусь роботу терміново. Ну, ми тут нікуди не поспішаємо, в принципі, відпустили його. За цей час я вирішив закріпити цей дах, щоб він уже робив стяжку і балки не заважали. От, а завтра приїде наш дідусь, тато Зоряни. От, і ми будемо разом, я так думаю, будемо фарбувати браму і доводити її трішки до ладу. Там треба трошки допрацювати з замок, цю нашу, я забув, як вона називається, вилетіло з голови. От, клямку. О, доробити трішки цю клямку, тому що вона вигинається, треба її з одного боку ще зафіксувати. От. Тому якось так. Понеділка буде майстер, будемо працювати за стяжкою.
Спробую пояснити, чим ми тут зараз займаємось. Два кімнатні геракли. <laughs> О, коротше, <clears throat> Зоряна з татом привезли два кущика лохини. То Зорянина мама купила нам в подарунок два кущика лохини, і її треба десь посадити. Як Зоряна з'ясувала, лохину треба садити біля лохини. Тобто вони мають опилювати одна одну. А місце в нашому Стоунхенджі розраховано тільки на одну лохинку. Тому ми зараз з татом несподівано вирішили подіставати ці каменючки з землі. До речі, питання до вас для, можливо, для тих, хто розбирається, для чого потрібні оці піраміди. У нас виникли дві версії. Так. Перша версія — це для паркану, для паркану, та? Правильно, так? Для паркану, от якщо видно, отут є у нього дюрка, і вона має таку пірамідальну форму, вкопується ця фігня в землю, тут ставиться палка, ну, зараз я показую, як вона нерівна, і далі вже набивається паркан. Або у мене, це татова версія, або у мене версія така, що це був фундамент від якоїсь будівлі дерев'яної. Ну, може бути, що то, що то. Цікава ваша думка, напишіть, будь ласка. От, тому наразі продовжуємо, а ви спостерігаєте. Коротше, копали, копали, а тут їжачок. О, живий? Живий. Давай, дружбан. Скручуйся. <laughs> Такий от колобочок. Все.
Поклади на того.
Треба його, я його туди в город понесу.
Та тут його поклади, бо не бачите, що вижив чи не вижив.
Ні-ні-ні, вижив, вижив. Я його покладу зараз там в город, хай мишів ловить. Разом з Марсиком.
Ж треба таке. Непомітний, думав, якесь сміття лежить. На наступний день настав час вивозити це каміння за межі нашої ділянки. Я дуже не хотів тягнути їх машиною, але тато мене переконав. Ну, задача була така не з простих і не з швидких. Ми по одному камінчику потрошку вивозили за територію і лебедкою перетягували її вже на місце, де його скидали. Ми, напевно, ще довго би так вивозили камінчики по одному, якби я не зустрів сусіда, у якого є трактор. Я запитав, чи не погодиться він нам допомогти, на що він сказав: добре, зараз приїду. І справа пішла набагато швидше. Ми повивозили все каміння. Позалишалось тільки ті глиби, які ми використаємо на наш Стоунхендж, тому що він у нас розширюється, трошки міняє форму. У нас додаються два кущика лохини. І зараз треба що, позабирати дрібне каміння, яке нам тут не потрібно, позакидати цеглу в ями, або повивозити, зараз подумаємо. От, і навозити землю. Навозити землю, вирівняти цю ділянку і вже садити лохину.
А під вечір нам прийшла дуже дивна думка в голову. А не зробити би нам пересадку спориша? Спориш – це така трава, яка стелиться по землі. І я думаю, що більшість її бачили, можливо, не всі знають назву. Так от, ми так і зробили. Ми пішли на дорогу, на ґрунтову дорогу, викопали там спориш і пересадили його нам в Стоунхендж.
Ось тут дощ.
Так, тут падає дощ, тому ми супер швидко. Що там хотів сказати?
Хотів подякувати вам за те, що ви подивились це відео аж до кінця. Подивились на те, як ми мокнемо під дощем. Подякувати вам за ваші лайки, за коментарі, які ви пишете. Відповідаємо на всі. Ну і побачимось в наступних відео.
Все, всім па-па! Цьом!
Zori & den.